Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тринадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по шосте березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста п'ятдесяти трьох тисяч семисот сімдесяти особин за добу шістсот п'ятдесят і поранено чотириста шістдесят одна тисяча триста десять песиголовців за добу одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят, танків три тисячі чотириста двадцять три одиниці за добу, дев'ять бойових броньованих машин шість тисяч сімсот три одиниці за добу, одинадцять артилерійських систем дві тисячі чотириста тридцять три одиниці за добу, сім реактивних систем залпового вогню чотириста вісімдесят вісім одиниць, засобів протиповітряної оборони двісті п'ятдесят одиниць за добу, два літаків триста дві одиниці, гелікоптерів двісті вісімдесят дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі вісімдесят шість одиниць за добу, п'ятнадцять крилатих ракет вісімсот сімдесят три одиниці, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч триста сім одиниць за добу, вісім спеціальної техніки двісті тридцять чотири одиниці за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!